Виставку-продаж творів образотворчого мистецтва відкриють у Закарпатському обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая. Представлять експозицію під назвою «Виставка під час війни» 23 серпня о 16 годині. Це, кажуть митці, стане своєрідним внеском у перемогу, адже половину виручених коштів передадуть на потреби військових. Загалом свої роботи для продажу нададуть близько 60 митців не лише із Закарпаття, але й з інших регіонів країни.
Ця виставка буде вже така чисто, ну, присвячена вона до Дня Незалежності України, але буде направлена на допомогу Збройним силам України. Тобто всі роботи так будемо підбирати, щоб можна було таку цінову політику будемо проводити з художниками, це вже проговорено, щоб можна було купити ці роботи. Звичайно, що це не будуть якісь астрономічні ціни, але такі, щоб чим більше ми продамо, тим більше ми зможемо допомогти Збройним силам України.